Попри те, що вони працюють в межах площини, художникам та графічним дизайнерам завдяки певним прийомам вдається передавати відчуття простору або, навпаки, замкненості, руху або нерухомості, радості чи смутку. При цьому на полотні, де відбувається масштабна подія з численною кількістю героїв, вони легко визначають центрального персонажа, як тільки їм це вдається. Головний секрет тут полягає в тому, що всі художні твори та продукти дизайну, які по суті і є композиціями, взаємодіють зі споглядачем. При створенні власної композиції автор має думати про того, хто буде її сприймати, як блукатиме його погляд, звідки він почне свою мандрівку в творі, куди подивиться далі. Давайте спробуємо розібратись із тим, які засоби та методи ми можемо використовувати при створенні композицій. І почнемо з того, що значною мірою впливає на наше сприйняття композиції – її тип. Розрізняють шість типів композиції – замкнена, відкрита, симетрична, асиметрична, статична, динамічна. Давайте розберемось з кожним із цих типів. Почнемо з замкненої композиції. В замкненій композиції увага споглядача зазвичай прикута до певного центрального образу. Це досягається за рахунок того, що його оточують певні обмежуючі елементи. Наприклад, на цьому рисунку будинок розташовано між дерев, і таким чином ми одразу фокусуємо на ньому увагу. Причому замикати композицію можна з декількох сторін, але потрібні принаймні два обмежуючих елементи. Такий простий прийом дозволяє досить ефективно направляти погляд. Наприклад, Сальвадор Далі майстерно використав замкнену композицію, створивши свою відому оптичну ілюзію кімнату у вигляді обличчя акторки Мей Уест. Для замкненої композиції загалом характерно збирати всі елементи в певних межах. Наприклад, за допомогою полів навколо елементів дизайну, як на сторінці книги. Якщо дерева з першого прикладу прибрати, ми бачимо відкритий простір без обмежень бачення. Така композиція є відкритою. Якщо у замкненій композиції погляд тяжіє до центру, то тут він навпаки блукає від центру на всібіч та провокує фантазію доповнити картину та вирватись за межі формату. Як, наприклад, на картині «Зоряна ніч» Ван Гога. Тепер давайте розберемось з симетричною та асиметричною композиціями. Слово «симетрія» має давньогрецьке походження. Дослівно воно перекладається як співмірність. Цей термін приписують архітектору на ім'я Піфагор Регійський. У античності вважалось, що симетрія є проявом краси та витонченості. За деякими уявленнями, Всесвіт був прекрасним саме через симетричність, і природна краса дійсно часто видавалась симетричною. Її можна роздивитись у листі, крижинках, крилах метеликів, самій людській природі.
Дійсно, симетрія за своєю природою містить у собі баланс та гармонію. Ключовим принципом побудови симетричної композиції є взаємодія з віссю симетрії. Навколо неї, власне, і будується твір. Любов до симетрії значною мірою вплинула на архітектуру давнього світу. Її можна розпізнати у єгипетських пірамідах, давньогрецькому Парфеноні, римському Колізеї, індійському Тадж-Махалі. Але не лише стародавні архітектори шанували симетрію. Серед сучасних палких прихильників симетричної композиції режисер Уес Андерсен, а ще її полюбляв застосовувати у своїх роботах Стенлі Кубрик. В деяких випадках сам формат спонукає вас з нею взаємодіяти. Наприклад, у журнальній або книжній розгортці вісь симетрії є суто технічним компонентом. Причому вісь симетрії не обов'язково буде вертикальною. Вона може бути і горизонтальною, і діагональною. Використання симетричної композиції – це часто простий і зрозумілий спосіб досягти оптичної рівноваги. Разом із тим, симетрія не є універсальним ключем до гармонії в композиції. Чимало об'єктів в оточуючому нас світі не є симетричними, але разом із тим є збалансованими та естетичними. Гори, річки, дерева. Та якщо придивитись, то і обличчя людей, хоч і здаються такими, не є повністю симетричними. А якщо їх такими зробити, це виглядає дещо дивно, правда? Асиметрична композиція будується без ліній симетрії, а відтак віднайти в ній оптичну рівновагу важче. Для її балансування потрібний неабиякий творчий хист, а часом і творча інтуїція. Менше з тим асиметрична композиція здатна наділяти твір особливим характером, динамікою та індивідуальністю. Зокрема, асиметрія була однією з характерних творчих особливостей робіт Захі Хадід, видатної дизайнерки сучасності. Тепер давайте розберемось, що являє собою статична та динамічна композиція. Слово «статика» походить від грецького «статос», тобто нерухомий. Це буквальне значення слова «статичний». Слово «динаміка» походить від ще одного грецького слова «динаміс», що перекладається як «сила» або «міць». Сила – це, до речі, переклад назви найвідомішого київського футбольного клубу. Поняття «динамічний» застосовується, коли мається на увазі елемент, що пересувається або рухається. Відповідно, статична композиція – це композиція, яка створює відчуття нерухомості, а динамічна композиція, навпаки, допомагає створити відчуття руху. Але за рахунок чого це відбувається? Власне, завдяки особливостям нашого сприйняття.
Давайте подивимось на світлину зліва і світлину справа. Зліва люди статично сидять, а справа палко цілуються. Попри те, що насправді люди на цих світлинах фактично не рухаються, ми сприймаємо рух та нерухомість, що на них показані. Але якщо рух на фото видається очевидним, то за рахунок чого можливо показати статичність та динамічність у більш абстрактних формах? Давайте розберемось. Наприклад, зобразимо горизонтальну лінію і на ній розмістимо чорний квадрат. Такий образ сприймається як статичний. Якщо ми трошечки повернемо цей квадрат і лінію за годинниковою стрілкою, нам здаватиметься, що з'явився кут. І тепер квадрат вже не здається таким же статичним. Відчувається, що наче сам собою нахил лінії створює своєрідні передумови для руху. Посилити це відчуття можна, якщо замінити квадрат на коло. Тому часто діагональні лінії створюють в композиції відчуття динаміки, і чим більше їх нахил, тим сильніше це відчуття. Також посилювати відчуття руху та навіть додавати йому додатковий сенс можна, якщо розміщувати елемент у певній частині композиції. Так, коли ми розміщуємо коло зліва, видається, що воно знаходиться на початку шляху, а якщо розмістити справа – у кінці. Наприклад, на картині Девіда Хокні «Портрет художника» зображено дві фігури. Справа в рожевому піджаку статично стоїть Пітер Шлезінгер, власне, художник. А під водою динамічно пливе брасом плавець. Відчуття руху посилюється за рахунок нерухомих об'єктів. Так, в верхній частині картини ми бачимо величний гірський південно-французький пейзаж, а в нижній частині – тремтіння хвиль басейну. Завдяки цьому контрасту ми сильніше відчуваємо рух. Загалом композиція в дизайні часто може містити в собі ознаки кількох типів. Так, в портреті художника композиція водночас є відкритою, симетричною та динамічною. Для графічного і веб-дизайну досить характерна ситуація, коли в межах одного формату існує не одна, а декілька композицій одночасно. Для прикладу, ми можемо використати картину Хокні як фонове зображення, а над ним буде, скажімо, вікно входу до особистого кабінету користувача. Таким чином, композиція фонового зображення буде відкритою та динамічною та створюватиме відчуття простору та динаміки. А композиція вікна авторизації буде замкненою і статичною. Вона допоможе сконцентрувати увагу користувача в необхідній нам позиції. Отже, типи композиції – це декілька загальних підходів та принципів до її організації. Самі собою вони вже дають нам певний арсенал прийомів. В наступній лекції ми доповнимо цей арсенал, розглянувши засоби гармонізації композиції.